Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять восьмого березня. Цієї ночі знову було гучно. сто шістдесят три ударних безпілотники запустив агресор під час повітряного нападу. Зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України відбивали атаку в багатьох областях. Зокрема, на Хмельниччині сили П П О знищили два шахеди. Інформації щодо руйнувань, травмованих, загиблих не надходила. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці в області. п'ятсот мільйонів гривень на сили оборони лише з початку року. Саме таку суму Хмельницька територіальна громада спрямувала на підтримку військових за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого. Про це та не тільки відзвітували владці під час чергової сесії міської ради.
Головний пріоритет, на який ми його спрямували, це, звичайно ж, підтримка сил оборони. сто тридцять вісім мільйонів гривень додатково сьогодні ми віддали на підтримку обороноздатності. З тих ста тридцяти восьми мільйонів, які ми сьогодні передбачили, ключове – це сімдесят п'ять мільйонів гривень напряму військовим частинам. Військові частини самостійно розпоряджаються цими коштами. Хтось купує Б П Л А, хтось купує РЕБ, хтось купує спеціальне обладнання, хтось ремонтує автомобільну техніку, хтось ремонтує військову техніку, повністю на їхній розсуд.
Крім того, двадцять п'ять мільйонів депутати додали на прямі виплати для військових і родин загиблих, полонених та безвісти зниклих.
Крім видатків на сили оборони і на оборонку, ми сьогодні п'ятдесят два мільйони гривень передбачили на два наших найбільших комунальних підприємства – це Хмельницький водоканал і Хмельницький теплокомуненерго, по суті, вже на початок підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий, а також покриття різниці в тарифах, тому що тарифи водоканалу і теплокомуненерго збиткові, і ми їх покриваємо з міського бюджету.
Спрямували кошти й на укриття в навчальних закладах. За виділених двадцять дев'ять мільйонів планують завершити у цьому році будівництво захисних споруд у школах номер шість та дванадцять, у навчальному закладі в Шаровечці та дитячому садочку номер вісімнадцять.
Майже двадцять мільйонів гривень ми передбачили на охорону здоров'я, придбання медичного обладнання, а також ремонт відділень операційних, переважно там, де лікуються наші поранені військові, а також діти.
Ще під час сесії депутати ухвалили дворічний план заходів зі створення безбар'єрного простору в громаді. Завдяки цьому проєкту пересування поранених військових, які рухаються завдяки візкам, милицям чи протезам, має стати зручнішим. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Навіщо мені весна, якщо поруч тебе нема? Де мій татко Атас? З такими плакатами вже сто тридцять восьмий раз зібралися рідні та близькі військовополонених та безвісти зниклих. Цього разу на щоп'ятничну акцію вийшли понад сто жителів Хмельниччини. Усі вони просять одного – повернути їхніх захисників.
Ми стоїмо за всіх і боремося за всіх. І ще важливо говорити про те, що стоїмо ми не тільки за військовополонених та безвісти зниклих, а також є, на жаль, дуже шкода, але є дуже багато загиблих героїв, тіла яких на полі бою і їх не можна забрати. Це теж дуже важливо, їх теж потрібно повернути додому, вони мають бути похоронені з почестями, і рідні мають мати місце, куди вони можуть прийти.
Пані Аліна теж чекає свого чоловіка. Уже рік вона не знає ні де він, ні що з ним.
У мене чоловік безвісти зниклий, вже минуло рік, як немає жодних відомостей про нього, абсолютно ніяких. Служив на Запорі... воював на Запорізькому напрямку, і шостого березня минулого року зник безвісти з побратимами. І до цих пір немає ніяких відомостей, ні поганих, ні хороших. Але я завжди говорю, що доки немає поганих новин, є завжди надія. Тому якраз цією надією ми живемо і її плекаємо, і підсилюємо один в одного.
Втім, віра та надія на те, що найрідніші повернуться, не зникає.
Відомості з'явилися в рідних через півтора року після безвісти зниклого. Тому такі новини, скажімо так, таке коло спілкування, воно дуже сильно вселяє віру. І особливо, коли після кожного обміну, якщо є люди, скажімо так, яких ти не знаєш, але вони з Хмельниччини або дотичні до твоїх знайомих, це теж дуже сильно підсилює віру.
Тож усі небайдужі можуть підтримати родини, які чекають на своїх захисників, та долучитися до акції. Вона проходить щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої нуль нуль. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Сила духу та воля до перемоги не мають меж. Це вкотре довів військовослужбовець із Кам'янця-Подільського, триразовий медаліст ігор нескорених, майор Валерій Одайник. Після важкого поранення, яке боєць отримав на фронті дві тисячі двадцять третього, йому ампутували дві ноги. Та навіть попри все, чоловік демонструє собі та світу. Це не вирок. Днями на другому етапі всеукраїнських змагань для ветеранів та військовослужбовців «Сильні України», що відбувся у Львові, Валерій виборов три золоті медалі. Він виступив у чотирьох спортивних дисциплінах: жим шістдесят кілограм штанги лежачи на рази за хвилину, ривок гирі шістнадцять кілограм за хвилину, веслування на тренажері сто метрів та ейрбайк. Це були його перші силові змагання, на яких Одайник продемонстрував блискучий результат та набрав тридцять дев'ять очок із сорока можливих. Зараз Валерій готується до наступних етапів змагань, що відбудуться впродовж року.
Зараз ми знаходимося в місті Львові, де відбувається другий етап сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже під час другого етапу ми бачимо знову рекордну кількість учасників, і це не може не тішити. Тенденція дуже хороша, це те, чого ми завжди прагнули.
Третя безпекова локація в освітніх закладах Білогірської громади. У дитячому садочку вихованців навчатимуть правил пожежної, мінної безпеки та як уникнути небезпечних для здоров'я і життя ситуацій. Дітям про це розповідатимуть рятувальники. Для цього керівництво дошкільного закладу виявило ініціативу у створенні класу безпеки з тематичними локаціями: рятувальна справа, правила дорожнього руху та домедична допомога. Загалом на рахунку цієї громади це вже третій такий навчальний простір. Дотепер вони функціонували лише у школах.
Перевірки рибних продавців. Інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з представниками Держпродспоживслужби продовжують рейди по ринках міста та області.
Постійно виявляються адміністративні правопорушення за частини першої статті вісімдесят восьмої один КУпАП – незаконне придбання чи збут водних біоресурсів. Реалізація риби, раків та інших водних біоресурсів без документів, що підтверджують право власності, походження та якість ведеться по всій області.
Лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого в області під час таких перевірок виявили двадцять шість випадків незаконної торгівлі.
Відсутність необхідних документів у продавців може свідчити про незаконний вилов або порушення санітарних норм при зберіганні чи транспортуванні продукції. Споживання такої риби може становити загрозу для здоров'я.
Такі рейди, кажуть, проводять ледь не щотижня. Нині ж завітали до одного з продуктових ринків Хмельницького. Тут, за словами фахівців, під час перевірки порушень не виявили.
Вся продукція тваринного рослинного походження, в тому числі і риба, піддається обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Риба поступає на ринок, кожна партія обстежується, відбираються документи, відбираються зразки. Відбираємо ми ці зразки, дивимося на органолептику, чи доброякісна риба і, звісно, паразитарні захворювання. Видається на, натомість видається експертний висновок, що вказує про те, що риба доброякісна, безпечна до реалізації. Якщо, от, до прикладу, пересічний громадян хоче купити рибу, він запитує у власника риби, покажіть експертний висновок. Це свідчить про те, що риба перевірена і допущена до реалізації.
У продавця повинні бути наявні необхідні підтверджуючі документи, які підтверджують походження, набуття законності права власності, а також якість водних біоресурсів, а саме товаротранспортна накладна, а також ветеринарна довідка, якщо розповсюдження здійснюється в межах адміністративної території, якщо в межах України реалізація, то повинно бути ветеринарне свідоцтво. За порушення порядку придбання, збуту та розповсюдження водних біоресурсів Е, Накладається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень.
Що ж стосується покупців, то інспектори рибоохоронного патруля радять людям купувати рибу лише в офіційних місцях торгівлі. Адже тут, на відміну від стихійного продажу, продукція проходить лабораторний контроль. А ще це неабияк зменшує попит на браконьєрство. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Погода на вихідні. Синоптики прогнозують теплу погоду з можливими опадами у вигляді дощу.
В суботу, двадцять дев'ятого березня, прогнозуємо хмарно з проясненням, без опадів, лише в другій половині дня по південній області невеликий дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі один шість градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять. У Хмельницькому вночі один три градуси тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять. В неділю випадатиме невеликий дощ, температура повітря коливатиметься в тих же межах.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.